Я ж кажу, я особисто не степану, мені особисто я не роблю подбор нічого. Я ж кажу, я просто согласен, що я
Вчора стало відомо із відкритих джерел, із месенджерів, що збираються неначе люди, які захоплювати храм. Цей храм побудований Черкаським єпархіальним управлінням. Ніяка громада, релігійна, місцева, громада міста, громада району, ніяких майнових прав на цей храм немає. А якщо хтось збирається прийти сюди і захопити майно, ну це беззаконня. А ми про це беззаконня почули, прочитали в засобах такої масової інформації на офіційних месенджерах. І тому наші парафіяни в будь-який момент, якщо хтось як з собором прийде сюди захоплювати цей храм або такий самий храм на південно-західному районі, я думаю, що парафіяни з всього міста одразу з'їдуться, щоб захистити свою святиню. Речі ми виносити не збираємося. Ні, ніколи. Тому що і будівля храму належить нам, і речі належать нам, куди їх нам виносити. А якщо захоплять храм, як собор захопили, то у нас на всі речі є інвентаризація, і ми будемо вимагати, щоб або речі нам повернули разом з будівлею, або без будівлі, або виплатили компенсацію. Ми дійдемо з цим до європейських судів.